Зеленський каже, що Путін найближчими тижнями буде знову підіймати питання, втягувати, якщо дослівно, в дискусію питання ядерної зброї.
Угу.
Розуміючи, що це санкції, які працюють більш потужніше, аніж санкції, які вводяться західними нашими партнерами, чи може він вдатися до застосування ядерної зброї, розуміючи, що атакувати НПЗ будуть далі?
Да. Да. Ні, не дасться. А привод? А не привід який? Ну, дивіться, як би.
Ви посягаєте на територію Російської Федерації.
Давайте. Ні, так ми давно вже посягаємо. Ну, по їх конституції ж Херсонська і Запорізька область вже давно.
Ну, це не наносило такого великого збитку.
Ні, почекайте, значить, що значить не посягаємо? Посягаємо. Ми ж по їхній логіці Україна зараз окупувала половину Запорізької області, половину Херсонської області і частину Донецької області. Що значить не посягаємо? Ні, давайте наступним. Якби росіяни були упевнені, що ядерна зброя щось вирішить без наслідків для них, вони б давно її застосували. Але вони не впевнені в тому, що воно спрацює. Це раз. По-друге, є ще, окрім, і, по-перше, Захід вже попереджав, що використання навіть брудної ядерної зброї буде використана конвенційна зброя на території України. Тоді от Бен Ходжес якраз у 22-му році, коли був, він там приблизно описував, які наслідки. Він сказав, що ну, Чорноморський флот, коли той, що існував, да, ну, в такому форматі, ну, буде знищений за 2 години на території України. Всі цілі, які є на території України іноземні, вони будуть знищені протягом 6 годин і так далі. Тоді було чітке попередження, що є конвенційна зброя, яка буде використана. Далі, над Росією ще тисне Китай. Китай категорично не хоче будь-яких порушень договору про нерозповсюдження зброї від 68-го року ядерної. Чому? Не через любов до України, не через те, що вони там десь підписували Будапештський меморандум, а тому, що вони розуміють наслідки, що якщо вони це дозволять, якщо воно буде зроблено, то у таких країн, як у Японія та Південна Корея, різко з'явиться ядерна зброя. Тому що технологічно вони давно до цього готові. У них є і плутоній, виробляється на атомних станціях, у них є технології і так далі.
Угу.
Вони знають, що Японія та Південна Корея дотиснуть теж Сполучені Штати Америки на те, щоб вони отримували ядерну зброю. А їм отримати ядерну зброю, ну, дай Боже, там рік-два роботи. І тоді у Китаї під боком з'явиться дві ядерні держави, що їм дуже не подобається, і з дуже поганими наслідками для Китаю. Тому, чи буде вони використовувати цей аргумент? Будуть використовувати цей аргумент.
Чи спрацює він на Сполучені Штати Америки або на наших західних партнерів, що вони на нас будуть тиснути і шантажувати нас тим, що не дамо вам зброю?
Ні, вже не спрацює. Ні, ну. А Україна, так вони і так не дають зброю.
Тарас Миколайович, ми зараз в виграшній позиції чи в...
Тоді приліта. Звичайно, виграшні. Звичайно, виграшні.
Просто всі говорять, що зараз там важка стадія війни, що ми зараз в програшній позиції, що Росія там наступає по всіх лініях фронту, забирає населені пункти.
То, яка Ні, дивіться. Ні, наступає, звичайно наступає, але це почалося не вчора, не позавчора, це півроку тому почалося.
Новини.